Останній день липня в Україні буде неспекотний та з невеликою кількістю дощів, але все ж таки в деяких областях вони йтимуть. А ось в перші дні серпня опадів стане ще менше, та потроху почне повертатися літня спека. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, тридцять першого липня, дощі з грозами пройдуть лише у Чернігівській, Сумській, Харківській та Полтавській областях. У решті областей України буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних та північних областях буде найнижчою. Всього від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У центральних областях трішки тепліше до плюс двадцяти семи градусів. На всій решті території спека до плюс тридцяти плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі на заході буде від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. На решті території вночі до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, першого серпня, також дощі йтимуть лише у Харківській, Полтавській, Сумській та Чернігівській областях. На всій решті території країни буде переважати прекрасна сонячна погода без дощів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря без змін. Вдень на північному заході найпрохолодніше – до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У центральних областях до плюс двадцяти семи градусів. У решті областей до плюс тридцяти плюс тридцяти трьох градусів тепла. Вночі по всій країні до плюс п'ятнадцяти плюс сімнадцяти градусів. У суботу, другого серпня, дощі будуть лити лише у двох областях України, а саме у Сумській та Чернігівській. На решті території країни опадів не передбачається, та по всій країні очікується сонячна погода. Вітер стихне всього три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде на півночі та заході країни до плюс двадцяти семи плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. На всій решті території спека до плюс тридцяти плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій країні буде до плюс сімнадцяти плюс двадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!